Кожна людина має природнє, невід'ємне і непорушне право на охорону здоров'я. Сьогодні охорона здоров'я – це система заходів, що спрямовані на збереження та відновлення фізіологічних і психологічних функцій, оптимальної працездатності та соціальної активності людини при максимальній біологічно можливій індивідуальній тривалості її життя. У 2016 році було проголошено, що у цій системі головним є пацієнт, і українська охорона здоров'я почала свою трансформацію. Пацієнтоорієнтовна модель надання допомоги з активним використанням діджитал-технологій. І сьогодні електронна охорона здоров'я, або її ще називають «Є-здоров'я», «Є-Health», являє собою екосистему гармонічних та взаємоприйнятних інформаційних відносин усіх учасників медичного середовища держави, які базуються на економічно ефективному та безпечному використанні інформаційно-комунікативних технологій, спрямованих на підтримку системи охорони здоров'я, включаючи медичні й фармацевтичні послуги, профілактичний нагляд за здоров'ям, спеціальну медико-фармацевтичну літературу та професійну медичну фармацевтичну освіту, знання та дослідження. eHealth забезпечує автоматизацію ведення обліку медичних послуг та управління інформацією про охорону здоров'я шляхом створення, розміщення, оприлюднення та обміну інформацією, даними і документами в електронному вигляді. До її складу входять центральна база даних, електронні медичні інформаційні системи. Центральна база даних ЦБД – інформаційно-телекомунікаційна система, яка містить передбачені законодавством реєстри, програмні модулі, інформаційну систему НСЗУ в частині, необхідній для реалізації державних фінансових гарантій та інше. Також вона забезпечує можливість створення, перегляду, обміну інформацією та документами між реєстрами, державними електронними інформаційними ресурсами, електронними медичними інформаційними системами. Медичні інформаційні системи МІС – це інформаційно-телекомунікаційна система, яка дає змогу автоматизувати роботу суб'єктів господарювання у сфері охорони здоров'я, а також створювати, переглядати, обмінюватися інформацією в електронній формі, зокрема з центральною базою даних у разі підключення. МІС складається з сукупності організаційних, технічних і програмних засобів для збереження та обробки інформації з метою забезпечення інформаційних потреб користувачів.
Між складовими eHealth забезпечено автоматичний обмін інформацією через відкритий програмний інтерфейс. Відкритий інтерфейс передбачає використання спільної чи універсальної мови або структури для того, щоб спонукати розробників програмного забезпечення інтегрувати функціонал eHealth у власний програмний продукт – програмне забезпечення. Програмне забезпечення як сукупність програм системи оброблення інформації та програмних документів є основою функціонування МІС. Сьогодні в Україні розробниками такого програмного продукту, що приєднались до системи eHealth завдяки відкритому інтерфейсу, стали 16 українських IT-компаній. Вони розробляють програмні продукти, інтегровані до eHealth для наступних процесів: електронна медична картка, електронна черга, електронний рецепт, вакцинація та інше. На відміну від набору інструкцій, які розповідають комп'ютеру, як працювати, апаратне забезпечення, hardware, що також є складовою МІС, та програмне забезпечення фактично виконує ці вказівки. Фармація є невіддільною, але специфічною сферою охорони здоров'я. Її місія полягає у наданні своєчасної, якісної, економічно обґрунтованої фармацевтичної допомоги та організації забезпечення фармацевтичною продукцією населення і заклади охорони здоров'я. Тому сміливо можна говорити і про існування електронної фармації, яка також є невід'ємною частиною eHealth. До фармацевтичного сектору охорони здоров'я віднесено цілу низку підприємств, що займаються розробкою, створенням, виготовленням, оптовою роздрібною торгівлею, контролем якості лікарських засобів та їх безпекою. Електронна фармація «Є-фарма» – специфічна підсистема eHealth, у якій відбуваються взаємоприйнятні інформаційні відносини усіх учасників медико-фармацевтичного середовища держави з економічно ефективним та безпечним використанням інформаційно-комунікаційних технологій, які спрямовані на підтримку системи охорони здоров'я через автоматизацію фармацевтичних бізнес-процесів, фармацевтичних послуг, профілактичний нагляд за здоров'ям, спеціальну медико-фармацевтичну літературу та професійну фармацевтичну освіту. Є-фарма і її складова електронна аптека або інтернет-аптека – це дві паралелі одного світу, світу під назвою «Фармація». Перша паралель – цифровий світ комунікації медиків і фармацевтів з пацієнтом або споживачем ліків. Друга паралель – фізичний світ реального буття медико-фармацевтичної допомоги споживачам ліків або пацієнтам.
Не дивлячись на таке розмаїття фармацевтичних підприємств за видом діяльності, фармацевтична допомога пацієнту надається саме аптечними закладами. Аптека – заклад охорони здоров'я, що є місцем провадження діяльності з роздрібної торгівлі лікарськими засобами. Саме поява електронного рецепта сьогодні повертає викривлене суспільне сприйняття аптек як торгових точок чи магазинів ліків до розуміння того, що аптека – це заклад охорони здоров'я, у якому кожна людина, яка звернулася за фармацевтичною допомогою, отримає її у повному обсязі та на високому професійному рівні. Якщо звичайна аптека може бути впізнавана одразу за спеціальними показувачами – хрест, надпис «Аптека», мережеві фірмові атрибути, колір, типовість в оформленні вітрин тощо, то для впізнаваності інтернет-аптеки головним є її сайт. Веб-сайт аптечних закладів – це електронне цифрове обличчя аптеки. Зручність сайту, зрозумілість у користуванні ним для споживачів ліків – це як найвищого рівня фармацевтична допомога, але у цифровому форматі. Веб-сайт – сукупність веб-сторінок та залежного вмісту, доступних у мережі інтернет, які об'єднані як за змістом, так і за навігацією під єдиним доменним ім'ям. Відповідно до ліцензійних умов, вимог щодо впровадження господарської діяльності з електронної роздрібної торгівлі лікарськими засобами на сайті повинно вказуватися повне найменування юридичної особи або прізвище, власне ім'я, по батькові фізичної особи підприємця. Інформацію про наявність ліцензії на провадження господарської діяльності з роздрібної торгівлі, в тому числі електронної, лікарськими засобами. Логотип із гіперпосиланням, що відображається на кожній сторінці веб-сайта та переводить споживача на сторінку переліку суб'єктів господарювання, що мають право на здійснення електронної роздрібної торгівлі лікарськими засобами, розміщеного на офіційному сайті Держлікслужби. Режим роботи ліцензіата та аптечних закладів, через які здійснюється електронна роздрібна торгівля лікарськими засобами та які внесені до переліку суб'єктів господарювання, що мають право на здійснення електронної роздрібної торгівлі лікарськими засобами із зазначенням їх адресу. Інформацію про номери телефонів, адреси електронної пошти, за якими здійснюється замовлення лікарських засобів. Опцію надання консультацій за потреби фахівцем ліцензіата, який відповідає кваліфікаційним вимогам під час замовлення лікарського засобу через веб-сайт із зазначенням номера телефону, адреси електронної пошти, режиму надання такої консультації.
Інформацію про лікарські засоби, доступні до замовлення, продажу, доставки із зазначенням їх актуальної ціни, а також повної назви лікарського засобу, інформації про виробника, умови зберігання, інструкції для медичного застосування лікарського засобу згідно з даними Державного реєстру лікарських засобів, інформацію про лікарські засоби, які заборонені до доставки, інформацію про умови продажу лікарських засобів, оплату лікарських засобів, їх вартість, строки, умови та вартість доставки, про порядок оформлення та строки дії договору роздрібної купівлі-продажу лікарських засобів, про акції та знижки на лікарські засоби, умови повернення лікарських засобів належної якості. При цьому не слід забувати й про внутрішній цифровий світ аптеки, електронні зв'язки з керівництвом та колегами, підрозділами фармацевтичного підприємства, лікарями, контролюючими органами тощо. Для цього в аптечних закладах використовують різноманітні сервіси, додатки, сайти та програмні продукти. Отже, сучасна система надання фармацевтичної допомоги – це єдиний світ, що об'єднує дві паралелі – фізичний та цифровий, який гарантує високу якість і ефективність надаваних фармацевтичних послуг, безпеку і професіоналізм у забезпеченні високого рівня охорони здоров'я населення.